Довгоочікуваний фінал літнього сезону ігор інтелекту вже п'ятнадцятого та шістнадцятого липня. Гжегош Бжежинщикевич проти збірної Галичини, яку опоненти ввічливо слухають.
А ми хочемо послухати Галичину.
Ви хочете послухати Галичину? Е, Це вер... Я можу зараховувати це як варіант відповіді?
Так, так, ти можеш на цій грі все, все завгодно.
Дякую.
Галичину послухати цікаво, а от ведучому фразу «ти можеш робити все» не варто було говорити «ой, не варто». Краще просто озвучувати відповіді.
Це Лесбос.
Е, ну, ви здогадалися пов'язати це з інтонацією, якою я читаю запитання, хоча я не розумію, як саме ви це пов'язали. Я на всякий випадок повторю, що він був сином Пігмаліона та Галатеї, а також батьківщиною Афродіти. Ну, назвіть же його, будь ласочка!
Я ж казала, не треба було ведучому дозволяти все. Але врешті на результат гри така його поведінка не вплине ніяк, а її справжню причину, як і підсумок фінальної гри, ви дізнаєтеся, якщо вімкнете Галичину в суботу о двадцять першій двадцять та в неділю о десятій двадцять. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.